Вітаю на каналі УСІ, мене звати Ольга Гвоздецька. Криптореволюція відбувається у світі, або криптовибух, як пишуть медійники. Біткоін зростає, за даними на сьогоднішній день, за даними біржі Binance, позначка вартості одного біткоїна вранці сягнула 101 тисячі доларів. Це не максимум, було більше, але все одно зростання за півтора місяці неймовірне. Ціна криптовалюти почала зростати одразу після того, як стало відомо, що наступним президентом США стане Дональд Трамп. Тож, чи політичні причини зростання біткоїну і чи варто українцям в нього вкладатися, питаємо в такого експерта Віталія Садовський, операційний директор з досліджень агенції MIM:AGENCY. Віталію, вітаю вас.
Вітаю вас. Дивіться, я хочу.
Дякую, що долучилися. Так.
Ви задали питання, я хочу почати з того, взагалі, що таке біткоін, дуже швидко для тих людей, можливо, хто не знає, але підключився до нашого ефіру. Це децентралізована криптовалюта на основі блокчейну. Що значить, чому вона децентралізована? Тому що її може виробляти будь-яка людина, добувати, на відміну від, наприклад, там, інших валют, типу долара, гривні, які випускаються тільки <clears throat> Україною та США, відповідно. Тут ми підходимо до першої причини. В алгоритмі біткоїну закладено те, що його добування ускладнюється кожен рік. Тобто можна тут, так скажемо, провести паралелі з золотом. Коли золото було легко добувати, воно знаходилось на поверхні, зараз його складно добувати, його вартість постійно зростає. Так само зараз біткоін набагато складніше добувати, ніж там років 5 тому.
Угу.
Тому пропозиція біткоїну зростає повільно, а людей, які хочуть його купляти, постійно зростає, і його ціна відповідно до попиту і пропозиції теж буде зростати. А також ви дуже вірно підмітили таку причину, як політичні причини, наприклад, от вибори в США, які пройшли, прийшов до влади Дональд Трамп, ну ще не прийшов, але прийде, да, скоро. І він говорить, що він законодавчо підтвердить, що біткоін є такою валютою, яка буде офіційно вже в побуті громадян, яку можна буде офіційно інвестувати, і це також призводить до зростання попиту і, відповідно, ціни.
Угу.
Я б ще назвав декілька причин. Одна з них дуже важлива – це зростання з точки зору не тільки окремих людей, а і зі сторони інституційних інвесторів. Це, наприклад, великі фонди інвестиційні. Вони купляють на мільярди доларів біткоїни для того, щоб їхні інвестори могли в них потім інвестувати через інші там інструменти.
Угу.
Потім ще можна додати так звані макроекономічні чинники, це, наприклад, зростання інфляції в деяких країнах, зменшення привабливості інших інструментів економічних, в які можна інвестувати. І інвестори, які мають там мільярд доларів, вони обирають, чи інвестувати там, наприклад, в якісь акції, облігації чи підприємства. І є також біткоін, який зростає швидшими темпами, і вони обирають біткоін для інвестицій своїх. І це також призводить до зростання його ціни. Ну і я б ще додав тут зростання інтересу з точки зору звичайних людей, бо раніше біткоін знали там не всі, далеко не всі. Зараз всі про це говорять, от навіть у вас ефір зараз, да? Більш людей дізнається про біткоін і, відповідно, більше бояться, що вони пропустять таке зростання, бояться, що <clears throat> це називається FOMO, коли люди бояться, що щось зростає, можна зараз вкластися і швидко вирости, і тому вони на цьому етапі інвестують також в біткоін. Це такі основні причини.
Віталію, ну, звісно, нам цікаво про Україну. Біткоїни є в доробку найбагатших людей України і Одещини. Ми не будемо назвати зараз прізвища, хто у нас найбільший тримач криптовалют. Звісно, це для багатих людей, так? Бо один біткоін, я сказала на початку, 101 тисяча доларів, але все ж таки в Україні криптовалюти, ну, умовно поза законом, що це означає, вони не оподатковуються.
Угу.
Нібито є така воля у Верховної Ради ухвалити відповідний законопроект. Не впевнена, що він вже там внесений і лежить в стінах парламенту, але, ну, такі розмови ведуться. Зараз українці охоче купують біткоін. Це ж виходить, ну, такий легкий спосіб заробити, якщо у тебе є капітал, звісно, якийсь, так? Не платити державі і проводити різні транзакції з криптовалютами.
Так, ну попит зростає в Україні, в принципі, як і по всьому світу. Але тут, до речі, ви сказали, що тільки для багатих людей, бо біткоін вартує 100 тисяч доларів зараз. Ви можете купити частку якусь там 0,001 біткоїну, тобто ви можете купити і на 1000 гривень частку біткоїна, не обов'язково купувати один там або більше. Да? А також тут слід сказати таку реч, що я не рекомендую інвестувати в ті активи, в яких ви не розбираєтесь. Тобто, якщо ви щось почули, що біткоін зростає, і на базі цього тільки хочете інвестувати, я так не рекомендую зробити. В першу чергу, всі інвестори, не тільки в криптоіндустрії, а взагалі інвестори, є таке правило, що спочатку інвестуєш свій час в те, щоб зрозуміти якийсь актив, а потім вже інвестуєш гроші в цей актив, якщо він тобі підходить. Наприклад, на прикладі крипторинку є така статистика, що 75% десь інвесторів, які вкладалися не тільки в біткоін, але й в інші валюти, криптовалюти, 75% цих людей зменшили свої статки.
Тому що вони просто не розуміли, коли треба увійти в ринок, коли забрати гроші. Тобто, ще раз повторюсь, вкладуйте тільки туди, де ви розбираєтесь. Спочатку почитайте там хоча б декілька днів. Бо біткоін, наприклад, люди, які зараз приходять і відслідковують новини, їм здається, що він постійно зростає. Да? Це не так. Люди, які там, як я, з 2010 року слідкую за цим ринком, вони розуміють, що біткоін може зростати там 2 роки, а потім впасти на 90%. І от якраз ви можете втратити на цьому падінні свої гроші.
Віталію, але ніхто не застрахований від цього, правда? Я так розумію, що, наприклад, Дональд Трамп може пройти інаугурацію 20 січня, стати вже повноправним президентом наступним Сполучених Штатів, ввести не тих людей, яких він анонсує, бо зараз саме під ці імена ведеться от така медійна політика, пов'язана з криптовалютами. От прийдуть люди, які лібералізують ринок, і це позначиться на ринку у світі, так? А це можуть бути інші люди. Дональд Трамп досить емоційно хиткий і може казати одне, робити інше.
Угу.
І тоді біткоін може просто раптово обвалитися, і ніхто цього не передбачатиме.
Ну, загалом, да, ви вірно говорите, і загалом криптоактиви вважаються такими дуже ризикованими активами. І така теж загальну рекомендацію дам для людей: якщо ви вже не є експертом з криптоіндустрії, рекомендується до 5% своїх грошей вкладати в крипту, не більше. А якщо ви вже є експертом і там роками вивчаєте матеріали, то можна і більше, звісно. Да? Але якщо ви зараз, от після нашого ефіру, хочете щось купити, щось почитати там декілька днів, все одно рекомендується не більше 5%, бо ніхто в світі, навіть з відомих економістів, всі признають, що не можна передбачити ціну на криптовалюти, бо вона залежить від дуже багатьох факторів, непередбачуваних, такі як ви сказали, вибори, да, кого назначать, кого призначать. Тому не треба всі гроші ні в якому разі вкладати в цей вид активу.
Угу. Ну, передбачити можуть хіба що люди з магічними властивостями, але це може бути шахрайством.
Ну да, так.
<laughs> Віталію, наостанок, зважаючи на економічну ситуацію в Україні, який спосіб вкладання грошей, от, окрім криптовалюти, так, ви б порекомендували українцям?
Так, давайте так, я ширше почну. Є таке поняття, як інвестиційний портфель. Це сукупність всіх активів, які є у інвестора там, або окремої людини, які призначені для збереження капіталу або його зростання. Це, крім криптовалют, може бути, наприклад, нерухомість, відома для українців. Да? Зараз дуже цікавий такий актив серед нерухомості – це сільськогосподарська земля. Бо у нас минулого року був прийнятий закон, який дозволяє купувати, продавати землю будь-яким людям.
Земля зараз в Україні сільськогосподарська коштує, ну, там 1-3 тисячі доларів, в Європі від 10 тисяч доларів, тобто вона буде ще зростати, і це цікавий актив для українців саме. А далі це можуть бути акції, відповідно, можна купити акції іноземних підприємств, не тільки українських, наприклад, там Apple, Microsoft і так далі. А це може бути, наприклад, і вкладення в фонди різні, які у собі всередині можуть мати також і блокчейн-активи, можуть мати акції інших компаній. Ви вкладаєте в цей фонд, і він вже всередині нього експерти, які краще розуміють всі індустрії, вони краще будуть ваші гроші розподіляти, ви отримуєте якийсь прибуток більший, ніж депозит, да? Але ну, менше ризик для вас, бо там є експерти, відповідні люди, які краще знаються на всіх цих індустріях, ніж ви. Також у вас завжди залишається такий момент, як депозити і облігації в Україні, це також військові облігації. Загально таку не буду говорити по конкретним активам, бо це дуже залежить від кількості грошей, від того, як людина знає ці ринки, від цілей людини, бо одна людина може збирати собі на пенсію, інша людина може там хотіти купити машину через 3 роки. Да? Це, відповідно, різний буде баланс цих активів. Але загальна рекомендація така, що треба десь половину своїх грошей держати в консервативних активах, це у нас депозити, облігації і такі середні активи можуть бути акції. І друга половина – це більш ризиковані активи, тобто це, як ми говорили, може бути нерухомість, земля, криптовалюти і таке інше. Тобто у вас постійно повинна бути подушка зі стабільних активів.
Так, і взагалі наявність подушки фінансової – це завжди добре, тим паче з неймовірним зростанням цін в Україні, яке спостерігається останнім часом. Таку подушку треба мати і поменше її вичерпувати, і більше старатися до неї додавати. Я вам дуже дякую за цей коментар. Віталій Садовський, операційний директор з досліджень агенції MIM:AGENCY, був сьогодні на УСІ. Дякую вам, що ви цей час провели з нами.
Дякую. До побачення.